Me in the dark. Oh, baby, close your eyes and listen to the beat of my heart.
Сьогодні ми ознайомимось з вами з піксельною технікою фарбування волосся. Ще одна нова техніка швидко набирає популярність. Ефект такого фарбування схожий на пікселі у вашому моніторі або телевізорі. Створюється сітка з квадратиків, що відрізняються по відтінку від сусідніх. Це досягається завдяки стрижці і фарбування окремих пасом. Не останнє місце в ряді стильного колорування займає растрові фарбування волосся. Цей спосіб ідеально підходить локонам різної довжини. Назва техніки підходить, походить від слова піксель – маленька частиночка малюнка. Візерунок наноситься по, як по всій довжині, так і на окремі ділянки зачіски – чубчик, кінці, тім'яну чи скроневу частину голови. Найбільш ефективно піксельне фарбування виглядає на прямому волоссі. А ось власницям кучериків така техніка не дасть потрібного ефекту. Укладання волосся повинно бути завжди ідеальним, інакше геометричний малюнок не буде помітний. Піксельне фарбування дозволяє створити неповторний малюнок на шевелюрі, при цьому кардинально не змінюючи весь образ в цілому. Але такий вид фарбування складний у виконанні, в догляді і підійде не кожному типу волосся. Техніка піксельного фарбування волосся досить непроста і складається з декількох етапів. Спочатку необхідно підготувати волосся, вимивши їх і висушивши феном. При цьому укладати локони потрібно в звичайному стилі. Трафарет для піксельного забарвлення промальовується на щільному папері маркером. Візерунок може бути різноманітним. Проте не варто захоплюватись занадто складними малюнками. Піксельне фарбування буде виглядати оригінально і при самому простому виборі. При піксельному фарбуванні барвник наноситься тільки на верхні пасма, не зачіпаючи все волосся. Для цього прикріплюють під верхній локон харчову плівку і закріплюють її, щоб уникнути зсуву. На дільниці волосся наноситься малюнок з освітлювача і акуратно покривається харчовою плівкою. Таким чином, для отримання ефекту піксельної глибини забарвлюється кілька шарів пасм. Майстер вибирає кожен раз інший локон. Через час, який необхідно для закріплення фарби, волосся ретельно миють і висушують.
Власне фарбування відбувається на освітлених ділянках пасм, починаючи з самого нижнього шару. Фарбування проводиться різними тонами для посилення піксельного ефекту. Після закінчення деякого часу локони миють з шампунем і полоскають кондиціонером. Техніка виконання піксельного фарбування волосся трудомістка і тривала, але ефект в результаті такого фарбування коштує витрачених сил. Необхідні матеріали для виконання піксельного фарбування: фарба, інструмент. Крім уміння і терпіння стиліста, для піксельного фарбування знадобиться будь-яка якісна фарба для волосся і засіб для освітлювання пасом. Крім барвників, набір для піксельного фарбування волосся повинні входити фольга для відділення шарів сталок і нанесення барвника на волосся, листи харчової плівки для закріплення фарбувальної суміші, гребінець, затискачі для закріплення непотрібних локонів. Перед виконанням піксельного фарбування колір всього волосся на голові потрібно вирівняти. Виконувати фарбування будемо на сухому волоссі. Обираємо зону, де буде виконане піксельне фарбування. Від проділу на тім'яній зоні в напрямку скроневій виокремлюємо ділянку у формі прямокутника. Волосся, яке ми не будемо фарбувати, закриваємо плівкою, надійно фіксуємо. Волосся, яке ми фарбуємо, будемо виокремлювати з кроком один сантиметр. Підготовлену знебарвлюючу суміш наносимо трохи вище середини довжини пасма. Прямокутник, який ми будемо фарбувати, намагаємось прокрасити як вимога з чіткими краями. Закриваємо плівкою профарбоване волосся. Відступивши наступний сантиметр ділянки, знебарвлюємо за такою схемою. Розміром таким точно, як перший прямокутник, наносимо фарбу на дві ділянки, які ми розмістимо по краях першого прямокутника. Слідкуємо за чіткими краями прямокутника. Знову накриваємо плівкою пофарбоване пасмо. За таким же алгоритмом знебарвлюємо всі наступні пасма. Ми постійно зміщуємо наші прямокутники, розводячи їх у протилежні боки від першого. Кожне профарбоване пасмо накриваємо плівкою.
Витримуємо суміш на волоссі необхідний час для знебарвлення. Далі миємо волосся та сушимо. Виокремлюємо наш перший знебарвлений прямокутник, наносимо бажаний відтінок. Всі наступні кроки ми повторюємо за таким же алгоритмом, що й виконували знебарвлення. Міняємо за задумом колір фарби.
Familiar was the sound of your voice as I continued to walk on by. It has been a year and now I'm living on the line. It has been a year and now I'm thinking for what's mine, that I'm better off right here without you. That I'm better off right here without you. That I'm better off right here without you. Forgetful, I admit that I've lost my place. My memory's gone erased. Like a scratch, only the scar remains. For we are better apart from all the pain, distant like the stars above.